А давайте сьогодні поговоримо з вами про те, яким саме чином ми можемо впливати на зміну нашого майбутнього і чи маємо ми взагалі на це якийсь вплив. Нагадаю вам, що ви зараз знаходитесь на каналі Антоніни Замороки, тут про психосоматику та про психологію. Отож, наше майбутнє. Ми можемо наше майбутнє сприймати по-різному, але якщо звертатися до нейропсихології, до нейрофізіології, то науковці стверджують, що наше майбутнє будує наш мозок. Тобто він особистою власною персоною пробудовує те, яким чином складеться ваше майбутнє в будь-якому напрямку, так як ми його можемо бачити і розглядати в різних наших напрямках, в різних сферах нашого життя. В будь-якій сфері нашого життя саме мозок будує той шлях, те, яким чином сформується наше майбутнє. Тобто він собі моделює, яке воно має бути, яку емоцію ми при цьому маємо відчувати, тобто як воно має відігратися. Далі під силою цього притягуються, створюються саме ті обставини, саме ті люди, завдяки яким це все програється, відбудеться, іншими словами. Так, люди, які не вивчають нейропсихологію, вони можуть стверджувати, що майбутнє – це, ну от як Бог дасть, як там карма, яка складеться, яка у нас доля, так і буде. Ну, як там ще? Ну, підставте кожен своє, так, якщо це про вас. Але науковці стверджують, що майбутнє у нас формується саме нашим мозком. І якщо наше майбутнє формує наш мозок, то, ну, я б задумалась над тим, а на основі чого він його формує? Ну, тобто, а від чого залежить, яке буде моє майбутнє, якщо його формує саме мозок? І саме цікаве, що мозок формує наше майбутнє виключно на основі того досвіду, який в нього вже записаний, тобто нашого минулого досвіду. І що ж туди попадає в наш минулий досвід, так? І як це відбувається? Мозок насправді може щось взагалі проєктувати з нашого майбутнього виключно на основі нашого минулого досвіду. Тобто він звертається в минуле, він дивиться, як було там, він далі собі аналізує, це все відбувається автоматично, без вашої на то участі, свідомої участі, так? Це відбувається більш несвідомо. Аналізує тоді, під впливом тих обставин, які є зараз, і на основі того досвіду, який в мене вже записаний, майбутнє буде ось таким, так? Щоб ви більше зрозуміли, я вам навіть наведу приклад. Уявімо, ви дитина батьків, когось з батьків-алкоголіків, так? Поширене явище дітей 80-х, 90-х, це точно далі вже таке. І ви виросли, де один або двоє з сім'ї, з батьків були алкоголіками. Дуже легко при цьому сформувати думку, що, власне, алкоголь і є причиною тих бід, які ви отримували в дитинстві, тобто, можливо, тих скандалів, можливо, тієї бідності, можливо, недолюбленості і так далі. От, тобто, в принципі, всього того, що відбувалося в вашому житті, причиною був алкоголь. Ну, таку думку легко скласти, так? Можливо, цю думку допомогли скласти хтось з дорослих, які це озвучували. І що ми маємо в подальшому? В подальшому, уявімо дівчину, так, яка саме з такої родини і яка далі шукає якихось відносин. Так? Звісно, так, дівчина, яка провела дитинство в такій ось деструктивній сім'ї, вона що буде намагатися отримати в своєму майбутньому? Родину, сім'ю, цілісну, повну, і її основною метою це буде ось саме створення сім'ї, так? І, власне, у пошуках цього партнера, з яким ця сім'я буде побудована, один з фільтрів буде, щоб не вживав алкоголь, або щоб, якщо вживав, то це якось так, знаєте, для галочки там чуть-чуть, так, щоб я не бачила його випившим. Тобто ось цей аргумент «він не п'є», він буде прям самим таким ключовим у виборі свого партнера. Розумієте, на основі минулого досвіду. Ви почули зараз, так? Я не говорю, що це завжди погано. Я не стверджую, що це погано. Але наше майбутнє вже формується на основі того досвіду, який ми проживали. І це такі якісь глобальні рішення, я вам говорю, але насправді це стосується і таких якихось маленьких рішень, дрібних рішень. Ось, наприклад, ви купували якийсь фрукт новий для себе, ви його раніше до цього не вживали. Ви його купили, ви його скуштували, а він вам якийсь бридкий, гидкий, якимись, я не знаю, блохами <laughs> віддає на смак. Ну, словом, він вам не зайшов. Наступний раз, коли ви підете в магазин, ви вже на основі того минулого досвіду цей фрукт ще раз, скоріше всього, не придбаєте, так? Хіба би вам хтось ще сказав, що ви просто неправильно обрали цей фрукт, потрібно звертати увагу на то і то, і варто йому дати ще один шанс цьому фрукту, ось тоді, на основі чужого досвіду, ви вже приймете рішення якесь, так, і вже придбаєте, можливо, і скуштуєте цей фрукт, але вже з урахуванням цього нового досвіду, який ви вже надбали, але не самостійно, вам хтось підказав, так? Розумієте тепер? Тобто рішення, вони направду приймаються на основі якогось нашого минулого досвіду. А так як наше майбутнє залежить напряму від наших рішень, то для того, щоб якось ми могли вплинути на наш майбутній досвід, нам що потрібно зробити? Нам потрібно навчитися якось впливати на наш минулий досвід, так? А чи готові ми якось змінювати наше майбутнє, так? Можливо, нас все абсолютно влаштовує так, як воно йде, і нічого в своєму житті ми не хочемо міняти. І це має місце бути, прекрасно. Але якщо ви зацікавлені в тому, щоб щось у вашому майбутньому змінювалось якісно і контрольовано вами, так, можливо, ви знаєте, що саме ви хочете змінити, можливо, ви знаєте, як саме ви хочете це змінити, на що, яку саме сферу, де у вашому житті у вас є якась внутрішня незадоволеність, що саме ви хотіли би змінити в своєму житті. Ось тоді до цього можна підходити вже систематично, скажімо так, цілеспрямовано і з розумом. Як будемо з вами розглядати в майбутніх моїх випусках. Підписуйтесь, слідкуйте, задавайте питання, з радістю на них відповідатиму.